Привіт усім! Сьогодні я пропоную спекти найбагатший, найсмачніший та найпростіший пиріг з яблук. Дякую вам за лайки, за поширення і, звичайно, за коментарі. Приємного перегляду! І для цього нам потрібно у миску, де ми будемо замішувати тісто борошно, воно вже просіяне. Сюди ми додаємо розпушувач, тобто зараз ми змішуємо всі сухі інгредієнти. Так, дрібку солі та цукор. Це можна вінчиком перемішати, можна так як я ручкою. І так ми все будемо замішувати руками. Беремо терку, холодне масло, обвалюємо у сухих інгредієнтах та натираємо. Тісто дуже просто готується, зовсім немає ніякої складності. Подобається тим пиріг, що там будуть, значить, фрукти, і що дуже багато його виходить. Тобто спік і насолоджуєшся пару днів. І так, натираємо масло і не забуваємо одразу обвалювати у борошні. І тепер ми це все перетираємо у дрібні крихти. Це робимо швиденько, так щоб масло не розтопилося. Можна використати не тільки масло, але і маргарину. Теж підійде сюди. І результат вийде один той самий. Думаю, що там якась буде велика різниця. Ми перетерли, робимо отаку ямочку. Так, тепер на черзі яйця ми відділяємо жовток від білка. Обережно. Жовток ми кидаємо до тіста, а білок в окрему мисочку. Так, є три жовтка. Це ми відставляємо. І сюди ми додаємо сметану. Сметана у мене домашня, а ви можете використати магазинну будь-якої жирності. І тепер отаку ручкою розбовтуємо і підмішуємо борошно. І замішуємо тісто. Воно повинно стати таким не липнучим до рук. Довго його вимішувати не потрібно. Просто стулити все докупи. Якщо воно у вас не тулиться докупи, добавте ще трошечки сметани. Пару секунд пройшло, і от бачите, воно вже починає збиратися докупи. Ось так.
То все швиденько робиться. Все ми зібрали докупи, ось таке велике тісто вийшло. Воно не повинно бути однорідне, просто, як я кажу, все вкупі. Ділимо його на дві частини, один більше, друге менше. Це маленька частинка. Поміщаємо в кульочок, і це більша частинка. Також поміщаємо у кульочок. І тепер в кульочку отаку трошечки продовгувату ковбаску зробимо, щоб воно скоріше охололо. Ось так. І це. Це ми ставимо у холодильник на півгодини. Це меншу ставимо частинку тіста у морозильну камеру. Теж на півгодини. Поверхню посипаємо борошном. Витягуємо тісто з холодильника. Це велика частина тіста. Обвалюємо у борошні. Ось. І будемо розкачувати в тонкий пласт. У мене форма має 24 на 37 см. Я його застелила пергаментом, можна вибрати трошечки поменше форму. Можна вибрати і ось таку. Більше не рекомендую. І так, ми розкачуємо тісто в таку саму форму, але трошечки більше, щоб були бортики. Розкачали тісто. Воно трошки рветься, але це для нього нормально. Беремо ось так на качалку, переносимо на форму. Так, обережно. О. І розправляємо його. Так, де потрібно доштукувати, ми доштуковуємо, звідки потрібно відрізати, відрізаємо і доштуковуємо там, де нам бракує тіста. Ось приблизно так. Все гарнесенько робиться. Дивіться. Прекрасно. Все красиво ми розподілили. Ось так воно виглядає. І тепер ми цю форму ставимо в холодильник, а зараз ми приготуємо начинку. Беремо яблука. Це у мене яблука кисло-солодкі. Краще у тому пирозі от такого сорту вибирайте. Їх чистимо і натираємо на грубому терку. Серединку викидаємо. Все ми гарно. О, дивіться, скільки багато. Тут, одним словом, цілий кілограм яблук. Представляєте, який це буде пиріг з багатою начинкою і смачний. Так, можна збризнути лимонним соком, можна це обов'язково зробити так, щоб яблука не темніли. Але я лимон не купила, вибачте, будь ласка, тому не маю чим збризнути. Посипаємо це все цукром. Цукор регулюйте самі. Тобто, хто любить менше солодке, значить менше давайте цукру. Так, цукор, яблука, обов'язково кориця, так як я її дуже люблю, тому для мене це обов'язково. Якщо не любите, можете її не додавати.
Так, і це все ми швиденько перемішуємо. І наша начинка готова. Дивіться, як її багато. Як запах кориці. Одразу запахло. Ну, ті яблука, чесно сказати, не швидко вони й темніють. Все, начинка готова, ми відставляємо її. Вже все решта ми робимо швиденько, так, щоб яблука в нас не потемніли. Білки, які у нас залишились, ми їх починаємо взбивати до появи піни на маленькій швидкості. Як тільки появляється пінка легенька, ми додаємо дрібку солі. Збільшуємо швидкість і взбиваємо до, можна так сказати, стійких піків. Ну, це не обов'язково. До білків підсипаємо цукор та взбиваємо. Точність інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Вертаємося до нашої основи. Наша основа так трошечки підзастила. На цю основу ми висипаємо сухарі панірувальні, можна мелені грецькі горіхи. Для чого це я роблю? Це для того, що який виділився сік у яблук, не впитала основа, а впитали панірувальні сухарі або горішки. Так, ми розподіляємо по всьому цьому дну і сюди викладаємо яблуко. Я вже бачу, що виділився сік з яблук, але нічого страшного. Так, щоб не сильно стукати по мисці, то я беру силіконову лопатку і всі яблучка викладаю на основу. І розподіляємо по всій формі. По тим яблукам викладаємо наші збиті білки. І теж розмащуємо. І завершенням цього є друга частинка тіста. Ми її будемо натирати на грубому терку. Можна це одразу робити над пирогом, але мені здається, зручніше це робити спочатку на тарілці, а потім розсипати. Це у нас розігрілася вже духовка. Духовка розігрілася 180 градусів. І тепер це тісто посипаємо поверху.
Пиріг ставимо в духовку випікатись при температурі 180 градусів на 1 годину. Ну, а як інакше кажуть, на 60 хвилин. Так, дивіться, який красивий пиріг. Як його багато, він гарно підріс, запеклася пінка, білки. Ну і зараз він дуже гарячий, залишаємо у формі остивати до повного вистивання. Запах неймовірний, скажу я вам так, чесно-чесно. Давно його не пекла, але знаю, що він дуже добрий та смачний. Тому ще раз хотіла спекти, щоб показати вам. Пиріг остив, можна нарізати на кусочки, які вам подобаються. Я такий пиріг люблю нарізати на великі кусочки. Подивіться, який він. Там хрумтить. Подивіться, який він класний всередині. Подивіться, яке пісочне класне тісто. Я беру вилочку і воно прям ламається. Це не пиріг, а казка. Як я його давно не пекла. Чесно сказати, навіть почала жаліти, що я його не пекла. Сухарі панірувальні взагалі не відчуваються. Верхній корж хрумтить, навіть трошечки нижній корж похрумтує. Він просто шедевральний. Мої хороші, обов'язково спечіть ось такий яблучний пиріг. Ви просто будете у захваті, це без перебільшення. Його виходить багато. Начинка смачна, тісто дуже смачне. Все прям, все як має бути, знаєте. Нічого лишнього. Не можу відірватися. Усім приємного апетиту, мирного неба. Нехай все у вас буде добре. Приготуйте ось цей пиріг. А я з вами прощаюсь та до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Це казочка.